Ліза, привіт! Вітаємо всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Приїхали ми сьогодні ось таке чудове місце, називається Фазенда. Ну що, пішли подивимось? Фазенда знаходиться на трасі Полтава-Київ, недалеко біля за Супрунівкою. Вже тут другий раз, але вони так розстроїлись, дуже гарно і цікаво тут стало. Подивимось. Дивись, Лізонька, ось тут можна зібрати і придбати смородину, порічку, малину, огірок та картоплю. Вон наші хлопці вже пішли. Ну, пішли, Ліза, і ми за ним. Давай. Оп, оп, підіймаємось і обережно спускаємось. Пішли. Ой, йдемо з Лізок. Якісь тут чудові рослини в горщиках. Ага, це хризантема. Прикольно. Собака. Є автомобіль для маленьких. Так, ось там садовий центр. Давайте подивимося, що тут за садовому центрі. От, садового центру ще не було, а тепер є. Ого, скільки рослин. Вони з цінами цікаво. Гортензії скільки. Клас. І вже квітнуть. Ага, обережно. Дивіться, вже гортензії квітнуть. Клас. Бобо. Павучок сидить. Потрібно запитати, скільки коштують гортензії. Ялівці. О, тільки тут дуже слизько.
Слизько. Дуже-дуже.
Угу. Цін немає. Ну що тут вам?
Полуниця.
Он полуничка. Ну, Ліза, не... Ага, смотри, міскантус. Що ти хочеш? Почекай. Подивлюсь, що тут ще. Ось так вже міскантуси продають. Схоже, до речі, на міскантус Меморі. Ну, мені так здається. Ось так. Ну, йдемо далі дивитись, що тут є. О, слизько, слизько. Сфоткаю ли зніму, да? Ліза була на фазенді. Ліза, помахай ручкою, будь ласка. Так, ну пішли за Кирюхою. Фото, відео режисери. Кирюх, давай ти туди. Давай швиденько. Ні? Ну давай, і Кирюху з Лізою сфоткай.
Та й ми вже може не прикольно.
Чого не прикольно? Прикольно. Може, ще й прикольно. Папа в носі ковиряється.
Ну, вже як є. Дивись, тут. Зараз тьотя розповість. Картоплю можна збирати, малину. Ось так. Порічка, огірочки, дивіться, ось так. І навіть ромашки можна збирати. Огірочки, дивись, Лізочка. Так, можна придбати, можна назбирати. Подивимось тут ще. Всякі класні штуки. Компоти. О, Ліза таке хоче.
А так, мам, дома можна?
Що дома?
Мам.
Отак можна, дома зробимо так. Так, придбали квиточки. Бери корзинку і будемо щось збирати. Подивимось, що там в них є. Бери фіолетове, бери. Кірюш, ти будеш якусь брати? Бери. І Кірюша буде фіолетове. Ну все, пішли. Пішли, одягай. На тобі білетик. Оп, все, пішли.
Лили, мам. Привет. Привет, надо.
На, білет тобі надо.
Привет.
Давай, ой. Проходь, будь ласка.
Привет.
Білет, на. Всім білет.
Ви малинку будете збирати?
А не знаємо, що ми хочемо збирати.
Ми їхали на квадроциклах кататись.
Да, але вони, на жаль, зламались. Да, коли їх зроблять.
Ну, раз вже приїхали, то погуляємо.
Да.
Привет, привет.
Дивіться, ось тут стовпчики, це у нас малина росте.
Познімаємо відео.
Якщо пройтися туди до альтанки, оцієї з кришею, там у нас лавандове поле, яке вже починає цвісти. Перед ним є поле з лілій, але лілії будуть цвісти вже десь через тиждень. А трошечки далі там у нас є поле з полуницею.
Угу.
В цілому можете пройтися по рядам, почитати, що це за ягода, як вона росте, де, як і що.
Ага.
Ну, ось так.
Все зрозуміло. А скажіть ціну саджанців гортензій там у вас?
Дивлячись, які. Я, наскільки пам'ятаю, там 50 гривень штука.
У маленьких горщиках. Можна буде потім зайти і вам показати, а ви покажете.
Ну, да, зайдете, да, там ціна указана.
Все добре. Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Пішли. Так, давайте знімемо. Ось так вони зробили тут. Гарненько посадили туйки з лавандою. Можна подивлюсь, яка це лаванда? Ага, вона тільки заквітає. Ось так. І такі гарні альтанки. Можна і поїсти, і посидіти.
Ні, так квітати, ось так купляють, як дорослі.
Так, давай. Ліза одягає
Листа збирати.
і піде збирати.
А от малину чи
Малину чи полуничку? Що будемо збирати?
Ну, щось одне збирайте.
Ну да. Пішли за полуничкою. Малина є.
Я би Ні, малину не треба. От, може, малину
Пошли, Ліза. Отам малина, да?
Отам
Там малина, полуничка, да? Пішли. Дивіться, які вони зробили гойдалки, можна покататися. І там ще лавандове поле.
нравиться це оце.
О, давай, Лізок.
Вже посипіло.
В цьому році в нас на дачі теж є вже качель. Да? Клас, Ліза! Зуби тільки обережно. Ось так. Так, можна покласти і з'їсти. <laughs> Що тут, Лізок, багато малинки? А ну давай так, присядь. А ну дивись, отак, присідаємо, дивись, дивись. Ого, скільки малинки.
Первая Лиза.
Перша, Ліза, давай, збирай. Все, побігла. Це дівчинка. Так, ну пішли далі.
Ну там, мабуть, полуничка. Судя по всьому, там люди лазять.
Ось. Подивимось тут. Велике поле, але, мабуть, вже її всю зібрали, да? А ну давай подивимось.
І ось я бачу. Ось одна.
Мабуть,
Дай.
перва, Ліза, давай перва.
От, близько, от, диви, де мама?
Я навіть в окулярах і не бачу.
От. Мам.
Де?
От, під вами.
О, Ліза, перва.
Ну вон.
Клубничка. Кирюш, ну збирайте, вона смачна. Давайте хоч кілограмчик. Хоч кілограмчик назбираємо. Давай.
Ну вон, вон.
Давай.
Вкусно, кстати.
Да, от я ж кажу, давайте назбираємо хоч кілограмчик.
А то що в рот надо подумати?
Нет, это
Ні. Давай, Кирюх, ну давай, збирай. Хвати їсти.
ну вон там куча була, де він сів.
Давай я буду збирати. На, папа, Хто сховається?
Давай, он.
О, полуничка здорова ховається.
Иди подойди, скажи.
Ну, Лізок, давай. Де там? Ану, шукай. Ану, шукай, де тут здорова полуничка? Ой, ой. О, давай Лізі.
Лиза!
Давай, Лізі.
Да ё-моё.
О, боже мой.
Руки есть.
Руки есть, давай. Ого, яка. Давай. Ой, як гарно, Лізок. Ліза перша біжить за полуничкою.
Вот.
Дивись, ось, проходь туди, проходь. Ой, проходь, пройди.
Мам, я тут фоткать пытаюсь тоже.
Ну, давай. А он ще Лізонька.
Работа.
Робота, Ліза працює. І мама знімає.
Лиза! Лиз!
Ліза, на папу подивись.
Ну навіщо вона отак не робила?
Ні, Ліза, так не потрібно.
Папки.
Так не можна рвати. Зрозуміла? Ось так.
И
Давай ще. Все, Ліза побіжала. Жучки їдять, значить нормально, да? Яка гарна природа в нас, подивіться, просто неймовірно. Зелене поле, блакитне небо. Ну, просто. Тут робота, бачите, просто робота кипить. Поля, а потім підемо фотографуватися в лаванду. Ну-ка, я знайду тут полуничку чи ні? Ну, тут немає нічого. Ну, такі гарні кущі, до речі, подивіться. Все стежечки прокладені соломою, так гарно все. Класно. Хоч побачу, як насправді повинна гарно рости полуничка. Так, йдемо далі. З фоткою Ліза сама знайшла полуничку. Да, клас. Молодець. Тобі подобається? Ну, далі йдемо. А вон позаду, дивись, вон ще одна. Вон там, бачиш? Внизу, внизу, дивись, під кущиком. Вперед дивись, Ліза, не туди. О, знайшла, молодець. Погнали. Ліза пішла до папи. Папа там щось горює. Клас. Ну що, Лізок, ми вже і позбирали?
Нет еще.
Ні, ще збираємо, так. Ще збираємо і потрошку їмо. Як Кирюха сказав, що заплачено за вхід, тому можна пару полуничок з'їсти. Так, наш тато завжди любить кудись уходити далеко від нас. Ми вже трошки пофоткались, зараз ще позбираємо і підемо фоткатись в лаванду. Хоч і самі маємо лаванду на дачі, як ви бачили, але все ж таки фотки гарні виходять сьогодні. О, Ліза побігла, все. Тато он туди наш пішов кудись. Ну, зараз ми його знайдемо, он там ходить наш тато. Так, ну йдемо. Що там, Кирюха, знайшов? А ну розповіси, будь ласка, як ти знаходиш полуничку. Ти тут лайфхак.
Кущ залажу, там багато полуниць.
Ага. Ага, ти сказав, що такі великі повинні бути кущі. Ось, наприклад, от великий кущ. Чи є тут полуничка? Ха, немає. Мабуть, вже полуничка трошки відходить. Але трошки ми назбирали. Вона, до речі, дуже солодка, да?
Ось, дивись.
О, дивись, яка краса. Он, Лізок, дивись, яку Кирюша знайшов полуничку.
Цілий
А ти ходиш ореш.
Привет. Привет. Спасибо, папе.
І ця не гарна.
Пішли до папи, пішли, пішли.
Папе. Лиза, Мишу.
Пошли пофоткаємось і ще на зворотньому.
Мама, не колюча?
Що? Угу.
Не понял.
І на зворотньому ще путі ще позбираємо.
Не понял. Мам, папе.
Вітряно сьогодні. Йдемо.
А ось я теж знайшла, диви. О, йду, йду, йду. А ну-ка.
Я Ліза, не рий.
Ну, почекай, дай подивлюсь. О, яка здоровенна.
Це для мами.
Це для мами. Ну, давай кладемо в горщик. Так. О, Ліза, дивись вон там, дивись ще вон. Внизу, дивись вниз. Он там, дивись, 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 он. Під ножками, під ручками. І ще далі.
Нет, иди.
А он ще, Лізонька, ще. Вперед дивись, Лізочка.
Я вже весь поколов.
Лізі не больно. Кирюша поколовся.
Работа не надо.
Не надо працювати? Роботи не надо? Понятно, ти тільки їсти хочеш. Звісно, навіщо працювати? Он тато там ходить. Папа маше нам ручкою. Так, ну що, йдемо в лавандове поле. Пішли в лавандове поле.
Зачем?
Кирюша сказав, так собі кайф. Так, йдемо фотографуватися в лаванду. Десь тут лавандове поле. Що, Кирюша, складна робота збирати полуничку? А? Складна? Жопа тільки торчить. Ліза сказала, вже все, не треба збирати.
Я трошки відходив, блядь.
Ано.
Просто тут ряди чисті.
Да.
За оцими кустами десь ото.
Ну да. Ну, зараз будемо ще знаходити.
Там ви залізли, там глянь.
А отут, о, дивіться, а тут знову висаджено, да, молоде поле з полуничкою. І он класно, вони, бачите, саджають під таку плівку і застеляють соломою. Ось так гарно. Я думаю, в наступному році тут вже буду також збирати. Ну, тут праці пророблена просто труба. Ось так. А тут же он такі кущі по коліно. Так, йдемо.
Вот следующий.
Так, зараз дивимось.
Следующий там раздвигай. Я вот под ногой.
Сказали, щось роздвігай.
Под ногой.
<laughs> Де?
Ну, сідай.
Сідаю.
Следующий тут.
Наступний. Так. О! Бачу! Бачу. О, яка гарна. А, слізень тут сидить. О, ось так. Ось так. Ого. Що? На, Кирюш. Кирил, тобі, будь ласка.
Пап, или.
Так, все, достатньо. Так я взагалі тобі поклала в кошик. Так, ну давай, де? Лізонька.
Кого достатньо?
Роздвигай полі.
Їсти недостатньо.
А отут дивіться.
Як гарно.
Пробігає, подиви. Опа.
О, Лізонь.
Опа.
Пап.
О, папа молодець.
Опа.
Папа гарно шукає гриби і гарно збирає полуничку.
Ай! Вот.
Так, і потрошку підходимо. Папа все полуничці. Да, ну покажи, Ліза, які ми назбирали. Отак трошки. Ну, вже полуничка відходить. Ну нічого, то Лізина була насправді. Ми Кирилу дали, бо тяжко вже було нести. Ми підходимо до лавандового поля.
Нет, ну, мам, видите, нет.
Іди сюди. А це гладіолуси, мабуть, вирощують, бачите? Вирощують точно гладіолуси. Так, бачимо гладіолуси. Класно, молодці люди, що займаються такою справою. Ще раз повторюсь, називається фазенда під Полтавою за Супрунівкою. Отак люди відпочивають, а як гарно. Зараз будемо фоткатись. Клас, малина, малина, лаванда. Отака краса. А отам ми заходили. Це Ліза йде. Ну що, йдемо фотографуватись? Пішли, пофоткаю тебе. Так, і ось таке лавандове поле. Там є велик, люди ходять. Папка настраює селфі-палку. Така альтаночка є. Можна зараз пофоткатись буде в неї. Так, Ліза мене зве. Ага. Тут агрус.
Вот синий.
Ма, дивись, це біла порічка. Ось дивись яка.
Біла порічка. Клас. Прям біла-біла.
Прям да.
О, порічка.
Речка.
Ей. Класно?
Еще.
Як гарно. Так, ну що, пройшли ми всі локації, на багах не покаталися. Можемо зробити невеличкі висновки і підсумки.
А чё? А чё так?
Можна позбирати тут полуничку, порічку.
А чё? Мам, а чё так? Мама, так. А так. А так. Опа.
Що ще?
Чё?
Папа!
Ще щось.
Що, ти куди ти скупи?
Я так хочу.
Купити саджанці.
Давай, залазь. Залазь.
Крижовник.
Все.
Називається агрус. Так?
Сидись.
Так, можна позбирати агрус. Папа дофотографує нашу Лізоньку, красунечку.
Ліза, не па.
Ось тому ми радимо від своєї родини.
Можеш.
А, да, можна назбирати, до речі, лаванду на чай, хто знає. Радимо фазенду для відпочинку з дітьми і просто закоханим парам, де можна посидіти трошки.
Сеня. Сеня будет. Сеня.
У Лізи тут буде день народження, да?
Сеня. Еще будет.
Да, і ще буде.
І треба дома мати багато-багато фталазолу.
Все. Да. <laughs> Наївшись тут полунички.
Эй!
Ліза, всім кажи папа, і нехай всі підписуються на канал. Ну все, Лізонька, все, папа.